Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу приготувати гуцульську страву банош. Перший раз готую, ніколи не готував. Зараз будемо разом з вами буду готувати і покажу, що вийде у мене. Ось інгредієнти, які для цього потрібні: молоко, сметана, вершкове масло, кукурудзяна крупа середнього помолу. Ну, тут будуть шкварочки у нас, і ще в мене є справжня бринза овеча. Включаємо нашу каструльку на максимум і додаємо сметанку зразу. Тут у нас 400 мл чи 400 з чимось, 450. Я половину у каструльку сметанки нашої викладаю. Ось так. Буде приблизно начебто як стакан один. Ось так. Отак взяв сметани сюди. Тепер виливаю молока стакан сюди. І ще сюди ж молочка візьмемо десь отак. І буду зараз це все перемішувати, доводити до кипіння. Цікаво, як воно буде з цією сметаною. Треба домашню брати, але домашньої у нас немає. Тому беремо таку. Получилось у нас 3 стакана рідини. Ну, скажімо так, 3 стакани. Все, зараз воно тут закипає. Додаємо ще зразу сюди масло вершкове. Небагато. Грам 20. Ось так маселка сюди. Зразу додаємо цукру. Маленьку таку чайну ложечку. Так, для підсилення смаку. І трошки солі. Солі буквально чуть-чуть додаю, тому що у нас дуже солона бринза. Не дуже, ну нормальна бринза овеча, вона завжди солона. Тому сольки чисто так небагато сюди додаю і все. Довожу до кипіння зараз. А поки закипає наше молочко, будемо готувати шкварочки. Беремо <clears throat> сюди отак на сковороду. Шкурку попередньо я зрізав із сала, для того, щоб не було їх, так буде смачніше.
Ось так. Зараз сковорідочка нагрівається, зразу можна підрізати цибульки. Беремо цибулечку, зараз подріжемо. Раз. Взагалі цибулю не додають у класичних рецептах, але я додам. Бо я дуже люблю сало з цибулькою смажене. Ну, такі маленькі кубики ріжемо цибулю. І тоді додамо у наші шкварочки. Ось так. Чекаємо. І тут помішуємо, беремо. Чекаємо, поки закипить. Нормально, бачите, сметана, нічого воно не береться у грудочки, розтоплюється, все добре. Закипіло вже наше молочко. Зменшую вогонь, ставлю тепер наполовину. І додаємо сюди кукурудзяну крупу. Додаємо потрошку. Потрошку і перемішуємо. Ось так. Бо якщо кинете зразу усю, то буде такий клубок, а нам не треба такого. Ось так додаємо і перемішуємо. Ось так. Угу. Яка смакота буде. <laughs> Ось так сюди в крупу всю висипали. Можна ще трошки зменшити вогонь, тому що камфорка нагріта. І тепер потрібно його весь час помішувати. Помішувати треба до тих пір, поки воно не стане таке, як, ну, не знаю, як пластилін, поки не буде відлипати від стінок каструльки нашої. Тоді можна буде попробувати і вже визначитися, готова крупа чи не готова. Якщо буде не готова, можна додати трошки молочка, ну і доготовити до кінця. Ось так воно. Запах класний який. Дивіться, яка штука виходить. Прикольно. <laughs> Готую перший раз, тому самому цікаво, що буде. Ось така.
Ось дивіться, яке дуже густе виходить. Тільки що спробував. І ще крупа кукурудзяна наша сировата. Додаю сюди молочка ще, для того, щоб було більше рідини. Ось так. І знову перемішую. Ось так. Ось така виходить кашка. І можна ще навіть трошки підсолити. Я пробував. Ну, я би ще додав. Отак. Готовка йде повним ходом. Шкварочки вже майже готові. А, яка краса, да? Банош вже теж майже готовий. Ще чуть-чуть залишається помішати його. Хвилинок 5 поготую, і вже буде готова сама каша. Ось так. Так, друзі, дивіться, що у нас виходить. Це, наскільки я знаю, коли ось так уже воно одлипає, бачите, там знизу і по боках воно вже не дуже клеїться, бачите, воно так відстає. Раз, раз. Отак, бачите, відстає трохи кашка. Це вона вже рахується готова. Наш банош вже буде готовий. Зараз будемо насипати у тарілочку і будемо куштувати. Так. Готую перший раз, тому отак, що виходить, то виходить, але повинно бути смачно. Шкварочки готові майже. Так. Все, будемо тепер наш банош в тарілочку накладати. Такий класна страва така. Дуже смачна, дуже ситна. Дивлячись з того, скільки ми туди наложили всього. О, дивіться, яка краса.
Ось так. Хоп. Раз. Тепер беремо шкварочки наші. Ось так. Сюди накладаємо шкварочки з цибулькою. Ось так. О. І ще. Клас. Тепер беремо сюди бринзу. Дуже класна бринза. Сьогодні їздив на столичний ринок, купував. І зверху ще ось так бринзочку ламаємо сюди. Ось так. Кришимо. Бринза витримана. Солоненька така, розпадається, бачите? Ось так. Ось так. І останній штрих. Зелені трошки. Укропчик. Ось так. Прикрасимо наш банош. Ось така буде краса. О. Ну що, дивіться, що в нас виходить. Зараз буду куштувати. Сам слинки вже течуть, що беремо наш банош, нашу кашку, беремо шкварочок і бринзочку, отак все разом. Дуже смачна страва, друзі. Я куштую вперше і готую вперше, взагалі ні разу не куштував. Дуже подобається. Зараз буду насолоджуватися, тому готуйте, рекомендую. Друзі, їм, не можу нарадуватися. Перший раз в житті готую банош. Дуже смачно. Дуже. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Ставте лайки. Буде багато ще прикольних рецептиків. І до зустрічі на каналі. Побачимося!